У збірної України біда з травмами. Ребров може втратити до 8 важливих людей. Ким грати проти Грузії? На скільки часу вибув Циганков та осіння хандра в УПЛ? Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту ФВБ. Давайте говорити про футбол. Власне, що ми тут завжди і робимо. Почнемо ми з української прем'єр-ліги, де, як і сказав в анонсі, відбувається така собі осіння хандра. Про що я? Карпати та Інгулець розіграли мирову класичну львівську погоду. Прохолодно, волого, скупо на цікаві події. Вже четвертий рік повторюю одну і ту саму думку, що далі від літа, чим ближче до зими, то наш футбол стає нудніше, блідіше і так далі. Хоча, приміром, та ж АПЛ, я її, наприклад, люблю дивитись суто взимку. Не знаю, чому так. Чорноморець переміг Оболонь, яка від матчу до матчу стає краще, але ніяк не клеїться з результатами. Один удар за весь матч у площину воріт на дві команди. Розбудіть мене, коли буде щось цікаве. Колос лівий берег, нулі. Я цей матч не бачив, але звернувшись до статистичних порталів, я вперше в житті побачив таку картину. 0 ударів в однієї з команд взагалі за матч. То якийсь глюк, збій, небажання дивитись той поєдинок від статистичних порталів чи що? Верес Зоря, ось тут вже цікавіше. Цілих 3 голи на двох забито. Та ще й номінально аутсайдер переміг фаворита. Заслужені на правду коменти були, що Верес заслужив на цю перемогу і що рівняни куди більше подобаються на полі, ніж деякі інші вище згадані колективи, які борються за виживання. І матч Олександрія Рух, нічия 1-1, спірний епізод у самому кінці матчу вирішив його долю. Рух зрівняв. Я, друзі, про цей от епізод, коли гравець господарів, здається, ненавмисно наступив на ногу Краснопіру, і після перегляду ВАР реф поставив точку. Фіксуємо. Гравець взагалі поза епізодом. Ніяк і нічого він не може зробити в цій ситуації, коли удар йде взагалі повз, ні про яке добивання і мови йти не може. Суддівство теж, як завжди. Ну, власне, ось такі от поєдинки були цими днями. Сьогодні ще будуть матчі, друзі, обов'язково їх дивіться, і завтра про них поговоримо. А тепер йдемо до збірної України. Проблем у нас нині чимало, і, звісно, вони кадрові. Цей тиждень став якоюсь бідою на новини про травми збірної. У компанію до Зінченка та Малиновського, які навіть не планувалися до виклику в це вікно, потрапило ще достатньо гравців. Тарас Степаненко травмувався в матчі з Аталантою. У цей же день травмувався Циганков. В Жироні повідомили, що аж на 5 тижнів він вибув. Віталій Миколенко вибув на 3 тижні. Ярмоленко та Буяльський з резервного списку збірної теж під питанням, їх підтягнули вже до основного списку, але все ж під питанням Бражко, у якого якісь проблеми з грудною клітиною, здається. Тренерський штаб збірної довикликав, власне, Буяльського, Калюжного навіть. А переведення Ярмоли – це взагалі дуже така неоднозначна історія, бо ми, власне, нещодавно про то говорили, що Ніхто не зрозумів абсолютно, чому Андрія Ярмоленка не було викликано до основного списку. Реакція самого Андрія була дуже, скажімо так, красномовною. І зараз його все-таки викликали. Яка буде атмосфера в збірні, які будуть думки, яке буде поводження, зокрема, того ж таки Ярмоленка, це питання достатньо складне. І, по правді кажучи, на нас чекає щось дуже і дуже цікаве. Можливо, воно тим і краще, бо не буде частини ключових футболістів, не буде хибних очікувань, не буде, значить, і розчарувань. У Реброва, словом, головна біль не найприємніша буде. Друзі, що ви думаєте щодо ситуації в збірній прямо зараз, кадрової ситуації, я про неї, пишіть у коменти. У мене ж на сьогодні все. Побачимось.